Земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, це вона, та земля, де ми живемо, Україна. Це вона, Україна, подарувала найвидатнішого поета, знаного в багатьох країнах, Тараса Григоровича Шевченка. Хіба можемо ми не пишатися з того, не благовіти, вимовляючи ім'я славетної людини, не згадувати його з шаною і вдячністю? Уявити себе без Шевченка українцеві все одно, що без неба над головою. Він – вершина нашого родового дерева.
Шевченко – це українець, рівних якому наша земля не мала і невідомо, чи матиме в майбутньому. Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою долю. Для її пробудження і визволення писав своє неопалиме безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення до волі.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, горами з долу верби гне високі, горами хвилю підійма. З цих слів розпочинається книга Кобзар великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості, доступні, водночас геніальні рядки стали і відомою піснею, яку без перебільшення можна назвати народною. Вони стали символом України в Європі і в усьому світі. Але по-особливому світ вслухатиметься в ці слова, відчуватиме ці рядки в березні наступного року.
Сам поет з гіркотою зазначав: «Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант».
Його спадщина становила тисяча двісті робіт. Життя Кобзаря, на жаль, менш сприяло розвитку таланту Шевченка-художника, бо не завжди були фарби та полотна для малювання.
Проте ми з вами знаємо, що його життєвий шлях був дуже
Дуже важким. Із прожитих сорока семи років він двадцять чотири роки був кріпаком, десять провів у засланні, у військовій муштрі. Три роки провів під постійним наглядом поліції. І лише дев'ять років він прожив вільною людиною.
Тарасе всемогучий, що створив нас на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що впали в Русь.
Тож припадаймо щодня до поезії Кобзаря, як спраглий до криниці, бо вона невидима.
Любіть святу Україну, як він.
І в світі люблені будемо.
Любленій будемо.
Тетяно Василівно, а на дисках є презентація?
Є. Коли ці картини, то там діти озвучують, що це за картини, от, наприклад, чи портрет Лікері, чи кого. Це свято віри, світла і добра. І з його приходом кожен з нас сподівається на якесь маленьке диво. І маленькі, і великі, дорослі, всі хочуть Миколая. Тож нехай добрий святий принесе щастя у ваші сім'ї і благополуччя нашій рідній Україні. Затамуйте усі подих, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушки заглядайте і дарунки забирайте. І прошу, наші учні школи підготували вам такі невеличкі подарунки, такі весняні, а всередині трошечки солодкі. Так, прошу, доставайте. Так, Оксанка вона трошечки переживає.
Над Дніпровою сагою стоїть явір меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився.
Е, і нашу екскурсію, і ті знання учнівські, як діти багато вивчили, як багато знають, а урок просто чудовий.
Я вам дуже дякую. Я дуже переживала і думаю, може, я вже не то сказала. І так мені.
Дорога наша Тетяна Василівна, талант, він не залежить від кольору прапора, від віросповідання, Ні від географічного розташування. Формула таланту відома давно усім. Здібності плюс праця. Адже здібність, якою б сильною вона не була, без праці нічого не варта. Ми мали дуже велике, і ми бачимо, що в такому маленькому селі, як Жеребки, де сорок сім учнів, так, сорок два учнів,
сорок два.
Правда, у вас хто з вас вже був в Жеребках? Підніміть.
наш рюкзак наповнила отими знаннями, своєю творчістю. І ми з тим рюкзачком, з яким ти ходила зі своїми дітьми на уроці, поїдемо кожен в своє село.
Може, ще хтось?
Дивлячись на урок, дивлячись на презентацію і розповідь про село, ніби перенеслися роками туди назад, дуже вже дуже і давні ті роки були, коли я працювала. Я два роки працювала у школі в Жеребках і пам'ятаю Таню ще як ученицю. І хочу сказати, що така спокійна, така душевна, така добра людина, як була тоді дитиною, і так виросла, і стала чудовою вчителькою української мови. Звичайно, цікаві, а діти то взагалі я така захоплена тими дітьми, що уявіть собі, скільки то тим дітям.
Знаю Тетяну Василівну дуже давно, і вона просто росла, як сказати, на моїх очах, тому що наші школи і радяться, і я, як вже старший вчитель, навіть часто в неї щось запозичувала.
І я, звичайно, дякую Богу за те, що ми з Танею зустрілися зовсім випадково, разом не вчилися, не поряд наші села, ні школи. А тут саме, власне, наше товариство мовників, словесників нас об'єднало. Я дуже дякую за те, що в мене є така подруга.
Чоловік, то боже, куди далі? Каже, Казахстан далі. Може, там Шевченко був. Галина Райна чула.
Каже, куди ми були? В Моринцях, так?
Та ж в Моринцях.
Каже, де, де, ж, де ви їдете туди?
Каже, де ви? Я кажу, та стежками Шевченка.
Дивилися в зал не просто так, як оцінювали нас чи споглядали, а ми бачили в ваших очах підтримку, щирість і ту глибину Шевченкового слова, яка є в вашій душі. Дякуємо за всі ті добрі слова, які наша Таня сьогодні одержала, а разом з нею і Жеребківська школа, і ми, і дітки. І я хочу ще вам сказати, що після екскурсій ваших, таких хороших, прекрасних, не тільки діти подорожують, а й вчителі подорожують, тому що Таня з фотоапаратом, з фотографіями, з альбомчиками, з всіма тими.